Розпочалась зустріч делегації у Женеві. Фото якраз таки ви можете зараз бачити. Трамп розраховує, що переговори у Женеві пройдуть легко, але чи це є реальні взагалі причини вірити в таке? Ось про це і не тільки будемо говорити із політологом Олегом Саакяном. Дуже рада вітати і слава Україні!
Героям слава, радий бачити і чути. І вітаю наших глядачів та глядачок.
Пропоную почути коротку відповідь Трампа і потім обговорити.
Ну, це великі переговори. Це буде дуже легко. Я маю на увазі, що це поки що Україні краще швидко сісти за стіл переговорів. Це все, що я вам кажу. Ми в скрутному становищі.
Ну, от виглядає так, нібито Трамп каже, що це ми маємо, Україна, на щось погодитися. Як взагалі розуміти такі його слова? Чому він вважає, що переговори можуть пройти дуже легко? Що ви про це думаєте?
Я думаю, що а, два моменти, скажімо, думав, в який момент сказати, але а, перший, а, з приводу заяви Трампа, то Рубіо в Європі пігулки нікому діду віддати. Це, мабуть, найправильніша була би відповідь з приводу того, що галюцинації Трампа знову виходять на публічний простір. А якщо по-серйозному, то дійсно там має свій сенс фраза в скрутному становищі, тому що нічого не вдається досягнути Штатам, і Трамп, судячи з усього, непокоїться, що й нічого не вдасться досягнути. І оце його роздратування, воно не може вийти в бік Росії, тому що він не хоче звинувачувати Росію в зриві переговорів. Тоді ж це означає, що Путін не поважає Трампа, значить, що Путін не визнає, значить, що на Путіна Трамп не може натиснути достатньо, і значить, треба відмовитись від ілюзії, що Росію можна відірвати від Китаю. А по Україні йому хочеться і хотілося б змусити Україну, і він виміщує це роздратування по Україні, але він не може примусити Україну, тому що є а, позиція партнерів європейських, тому що залежність України від Сполучених Штатів вже далеко не на тому рівні, як була раніше. Теза для пропаганди внутрішньої, що а, Байден утримує цю війну, вона хороша, але має мало що спільного з реальністю. Трамп прийшов, обмежив постачання озброєння, обмежив розвідні дані, да все, що міг, тільки зробив, навіть Крим Путіну обіцяв. І зрештою це не призвело до капітуляції України. Тож виявляється, що ця війна відбувається не завдяки підтримці Байдена, а Байден підтримує Україну завдяки тому, що Україна бореться. Ну, але це холодне усвідомлення Трампу тяжко далося. І от зараз ми бачимо, як він дратується від того, що ситуацію не контролює. Ба більше, в Женеву зараз прибули вже делегації і Франції, і Британії. Ну, так просто за збігом обставин. Тому ситуація набуває нових фарб і стає все цікавішою.
Та, от дуже цікаво. До речі, журналістка Забєліна теж повідомила, що нібито є європейські представники на цій зустрічі. Щоправда, вони ну, в прямих переговорах не приймають участі. Проте вона каже, що Юлія Забеліна каже, що зустріч багато в чому ключова, і після неї якраз таки буде ясно, чи є в цьому перемовному процесі майбутнє.
В тому числі до цього росіяни казали, що взагалі буде йтися цього разу, буде підніматися питання території, тому сюди приїхав Мединський. Як ви думаєте, дійсно, які питання будуть обговорювати? Тому що, очевидно, це не виглядає вже як обговорення технічних деталей. Тобто, скоріше за все, будуть обговорювати якісь ключові речі, так?
Ну, за моїми даними, до речі, делегації присутні і британська, і французька. І це не просто так, що називається. Їх присутність там. Дійсно, вони не будуть приймати участь в зустрічі з росіянами, але вони – це десант на посилення України в діалозі з Сполученими Штатами. Говорячи про самі домовленості, і, до речі, це реакція багато в чому на те, що Росія зараз буде саботувати переговірний процес. Ми могли почути Лаврова, який сказав, що двадцять пунктів в очі не бачили їх заяви з приводу нових старих вимог. Та, зрештою, де й самого Мединського надсилання, я б йому вже давно би на Заході дав би прізвисько містер Радіо Червона зірка, бо він просто є пропагандистським радіо, яке вмикають, і він декілька годин талдичить свої квазіісторичні історії. Задача його втомити, зіжрати весь час переговірний і при цьому кататися вздовж і впоперек на тих всіх вимогах російських, рясно їх здоблюючи пропагандистськими кліше. Коли відправляють Мединського, це означає, що Росія буде затягувати процес і про жодну конкретику прикладну говорити не буде. Чому це відбувається? Бо Росія явно зараз відіграє свою партію в китайській грі, яка називається «Конструктивний Пекін», хороший поліцейський, і неконструктивна Москва, де Пекін зустрічається з Сибігою на рівні міністрів закордонних справ України і Китаю зустрічається, з Європою говорить з приводу підтримки суверенітету України, територіальної цілісності і бажання, щоб Європа сиділа за столом переговорів. Пекін буде зустрічатися на рівні Сі Цзіньпіня і Трампа під час його візиту до, до Китаю. І на цьому тлі Росія зараз розігрує поганого поліцейського, який не має дати Трампу жодних е, зисків до його візиту в Пекін і обламати е, історію про те, що він зараз сепаратно з Росією домовиться, а Росію проти, ставить проти Китаю тощо. Бо для Китаю це ревнісна історія. Він дає простір гри, але і Китаю важливо мати запобіжники, щоб Росія не загралася і не подумав ніхто, що це всерйоз, а не понарошку. Пекін буде намагатися розігрувати свою карту переговірну. Я думаю, що скоро ми побачимо більш унаочнену артикуляцію кроків і позиції Пекіна, і при цьому буде підважувати роль Сполучених Штатів. Штатам прийдеться в такому випадку пускати Європу за стіл переговорів. Інакше Це буде відбуватися вже при посередництві Китаю, який виглядає більш конструктивним в цьому розрізі, особливо на тлі потреб Китаю зараз і по Ірану, і по іншим точкам, щоб Європа не солідаризувалася зі Сполученими Штатами. Тож для Штатів залишається лише одна можливість – це пустити, нехай опосередковано, але почати координувати свої кроки з європейцями, хоча б в частині гарантій безпеки і просування певного пакету вимог перед Росією, для того, щоб врівноважити нинішній переговірний процес, в якому намагаються досягнути компромісів виключно за рахунок України. От зараз зустріч в Женеві може перетворитися, зрештою, з імітації і затягування переговорів для Росії, де вони думали, що вони контролюють весь порядок денний зараз і зможуть це перетворити в пастку для України, може перетворитися в пастку для Росії, на якій вони отримають декілька нових неочікуваних водних, раз вони вирішили, що вони будуть переглядати попередній крок, по якому нібито все зафіксували по цих двадцяти пунктах по принциповому треку і перейшли до технічної частини в Абу-Дабі. Тож спостерігаємо, це, ці переговори перестають бути сумними і нецікавими. На них проривів я не очікую, але можуть бути е, цікавинки і здивування для російської делегації.
Дуже цікаво, які ж тоді вимоги будуть ставити Сполучені Штати перед росіянами. Знаєте, багато перед цими перемовинами лунало думок, що може штовхати зараз Путіна на перемовини, якісь реальні факти. Ну, хтось каже, що це наші удари по Росії, там блекаути в декількох містах. Хтось каже, що в тому числі наші удари там по Н-, по ен пе зе, по енергетиці, хтось каже, економіка і санкції тиснуть. Але чи це реально ті самі причини, чи додаткові вимоги, про які ви вже так е, згадали, від Штатів, можуть їх штовхнути на ці переговори? І що це тоді будуть за вимоги?
Ні, ці переговори на них нічого не штовхає, окрім того, що Трамп хоче переговорів, і Росія дарує йому ілюзію того, що в цих переговорах про щось можна домовитись. Тим самим петляє, виграючи час. І залишається все одно це фінішна, фінішні прапорці, які в якийсь момент в цьому русі по колу таки дістануться і будуть поставлені. І на фінішній прямій буде визначатися, кого Трамп зробить цапом відбувайлом, що йому не вдалося досягнути його чудового великої угоди. І тут змагання Росію чи Україну. Причому Україна біжить по цьому колу з гирями на ногах, а росіяни навпаки мають сприяння з боку Трампа, тому що він хоче домовитись з Росією, а російсько-українська війна йому заважає. І він не може вивести за дужки її, бо є позиція суспільства Сполучених Штатів, бо є позиція самої республіканської партії, бо це матиме ефект для нього політичної бомби, яку він підірве під собою. Він цього не може собі дозволити. Тому він дратується, намагається весь час сказати, що Україна має йти на Україна має сідати за стіл, при тому, що всі чудово розуміють, що він мав би це казати з приводу Росії, а не України. Ну, але пробачають, поки вся ситуація ще в невизначеному стані, бо ніхто в Штатах не готовий виступати проти Трампа по-серйозному.
Бачимо Ліндсі Грема, бачимо Блюменталя, інших їх ініціативи, вони всі в підвішеному стані, тому що ніхто не хоче сваритися з Трампом. Ну, на амбразуру за Україну, лізти на амбразуру, мабуть, останнє це був Маккейн, хто був готовий. Наразі в американському політикумі нікого такого нема. А Трамп дійсно хакнув політичну систему Сполучених Штатів. Вона пручається, певні е, е, важелі противаг і стримувань е, ще спрацьовують, які з них вже колапсували, які з них ще мають спрацювати в майбутньому, вони вигальмовують і, скоріш за все, переможуть Трампа зрештою. Але, тим не менш, вони не спрацювали превентивно і вони вже реагують в умовах, коли Трамп хакнув політичну систему. Тож зараз і переговори є продуктом того, що Трамп хоче цих переговорів, і він не готовий покласти відповідальність за їх зрив на Росію, і він не може покласти цю відповідальність за їх зрив на Україну. І от між цими двома не може, він фактично зараз затиснутий. Цікаво, як зараз буде розвиватися ситуація, бо не Штати будуть вимоги виставляти, вимоги будуть європейські, але Штати не можуть повністю проігнорувати позицію Європи. І Мюнхен був дуже цікавий тим, що, ну, скажу, можливо, так дещо пафосно і, можливо, навіть гучно, але я би сказав, що цей Мюнхен завершився не тільки перемогою для України, про що сказали, ну, майже всі оглядачі, починаючи від українських до іноземних, з приводу самої Мюнхенської конференції, особливо на тлі Давосу, вона виглядала разюче вигідною Україні. Але, як на мене, цей Давос був маніфестом від Європи, що вона прокинулася. Так, вона ще слабка, так, вона тільки декларує, що хоче бути сильною. Так, вона ще боїться, але вона вже не заклякає під страхом Росії, під страхом Трампа, вона навпаки вже артикулює готовність рухатися швидше, активніше і протидіяти перед обличчям цього страху, визнаючи його. Я би зрештою сказав, що цей Мюнхен, це дев'ятнадцять років пішло на те, щоби Мюнхен став відповіддю путінській промові дві тисячі сьомого року. І потрібно було, щоб в минулу річ трапилася промова Венса, для того, щоб Європа спроможна була цьогоріч відповісти на путінську промову дві тисячі сьомого року, де він кинув виклик. От зараз цей виклик було прийнято. І на цьому тлі і переговірний процес російсько-український також вже виглядатиме дещо інакше.
Так, але от цікаво, чому саме Франція і Британія, чому саме представники цих країн, чи вони, по суті, просто уособлюють Європу, а не представляють окремо свої держави? Чи може тоді йтися і в тому числі про м, питання санкцій європейських проти Російської Федерації? Знаємо, що Кирило Дмітрієв поїхав до, ну, цього разу на переговори, і Пєсков казав, що в нього свій якийсь окремий трек. Ми розуміємо, що зазвичай Дмітрієв говорить про економічні питання. То чи це пов'язано якось, що і європейці є, і Дмітрієв там є?
Ні, якраз це не пов'язано, тому що Дмітрієв має візаві з боку Сполучених Штатів, і він знову привезе якісь проджекти на сотні мільярдів доларів, які ніхто ніколи в житті інвестувати не буде.
Трильйонів навіть, можливо.
Ну, там, щоб сумарно трильйони, просто якщо він кожен раз по трильйону буде привозити, потім що треба, сексільйони вже привозити, чи просто одразу а, поставити три крапки між нулями і казати, що там дванадцять, тридцять п'ять, сорок сім, тисяча і один нуль після а, одинички і перед останніми двома зап'ятими, двома нулями і позначкою долар. Ні, він кожного разу привозить якісь великі пакети, додаючи туди, кажучи, ось нас чекає велике і чудове і багате майбутнє. А чим намагається вразити Віткофа, а може, до речі, йому ще і просто чебуреків привіз. Кажуть, Віткофу сподобалися а, в Москві, Бог його знає. Але точно він їде туди зустрічатися не з європейцями. А от з боку європейців тут цікавинка, бо ми не знаємо реально, кого представляють. Виключно свої уряди, чи ширше консенсус певних країн. Але смію припустити, що Британія і Франція там присутні як одна ядерна країна всередині Європейського Союзу і як інша ядерна країна поза Європейським Союзом, але європейського простору обидві країни, і які є в ядрі коаліції охочих, на базі яких і випрацьовувались гарантії безпеки. Тому, якщо говорити, кого вони репрезентують, то, скоріш за все, вони презентують геополітичний інтерес Європи, а прикладним чином вони презентують країни, які а, випрацьовували пакет гарантій безпеки для України.
Та, тут дуже цікаво, до речі, чим це все закінчиться. Тобто ми розуміємо, що, скоріше за все, і питання гарантій безпеки для України теж під час цих переговорів буде підніматися.
Не з Росією. Воно буде підійматися зі Сполученими Штатами. А Сполучені Штати вже хочуть, може, з Росією, з ким завгодно, що завгодно підіймати. Але принципово на старті роботи над гарантіями безпеки було покладено принцип, що їх не узгоджують з Росією. І те, що Лавров заявив, що гарантії безпеки є ультиматумом Росії, вони взагалі не стосуються Росії і можуть заявляти все, що завгодно. Гарантії безпеки не випрацьовувались як елемент політичних домовленостей з Росією. Було з самого початку сказано, це суверенне право України і партнерів випрацьовувати механізми, як буде забезпечуватись українська безпека. І у Росії нема тут ні права голосу, ні права вето. І тому Сполучені Штати до цього процесу не долучали, а їх долучили тільки в частині того, як і в чому Сполучені Штати готові солідаризуватися з гарантіями безпеки. Але вони не були присутні на етапі випрацювання їх. Вони не є співавторами гарантій безпеки. Вони лише можуть долучитися в певній частині. Верніше, як можуть? Вони мають долучитися на думку європейських партнерів, бо європейці кажуть, без Сполучених Штатів ми гарантії безпеки не підпишемо. Не тому, що ми Україну не любимо. Вони і так роблять значну частину цих гарантій безпеки для України вже тут і зараз. А тому, що вони не хочуть, щоб Сполучені Штати не мали жодних юридичних зобов'язань і скинули відповідальність за російсько-українську війну виключно на Європу. І на наступному витку, коли Росія порушить щось, вони сказали, а, так це не наша проблема. Це взагалі Байден робив, а Трамп вийде і скаже, А це не моя війна. Вони хочуть, Путін, Зеленський, воювати, Європа хоче воювати, ну от хай там вони собі і воюють. Це європейська війна. Це взагалі не наша війна, а Байден дурень, що він втягнув нас в неї. Ні. Зараз Трамп створює своєю політикою по Росії цілу низку викликів безпекових для України і для Європи. Європа зараз вимушена весь час вигрібати а, наслідки і продукти, і результати трампівської дипломатичної діяльності, яка коштує Україні втрачених життів, втраченого часу, недоведених санкцій по Росії, недозроблених кроків. Трамп же стримував Європу багато місяців від введення чергового пакету санкцій а, по Росії. І зараз тільки через те, що буде роковини російського вторгнення, Європа ще раніше сказала Трампу, от це критичний дедлайн. Ми приймемо новий пакет санкцій. До цього дипломатично, окей, ми готові притримати коней, оскільки ви з Вашингтону дуже просите. Але зараз Європа вже буде виходити з проактивною позицією, так, такою, якою може. Не треба чекати дива. Європа не гомогенна, Європа не солідарна в собі, Європі складно приймати рішення. Більша частина кроків буде робитися коаліціями охочих, такими малими коаліціями, а не Європейським Союзом чи солідарно всією Європою е, з числа країн НАТО, наприклад. Такого не буде. Але в рамках коаліції поменше, от, наприклад, коаліція охочих навколо гарантій безпеки. Отакі рішення можуть бути і прийматися достатньо оперативно і ефективно. Їх буде все більше. Європа буде намагатися нагнати той втрачений час, який був.
Як ви думаєте, якщо змоделювати сценарій, що ці переговори провалюються, ну не закінчуються нічим, так, Росія ні на які поступки не йде, на компроміси, якби нічого не відбувається, натомість на Трампа тисне його дедлайн у вигляді виборів, які пройдуть в листопаді, і тому постійно з'являються у різних західних виданнях статті про те, що тому Трамп вимагає від нас і виборів, і якихось референдумів, і так далі. Але тут хочеться розуміти, то який сценарій тоді чекає на Україну? Тобто чого е, нам очікувати в найближчий час, навіть якщо Росія не піде ні на що, е, що тоді ми будемо очікувати і від Європи, і від Сполучених Штатів, і на що це тоді буде штовхати Трампа? Можливо, якраз таки вибори будуть підштовхувати його до е, жорстоких якихось дій, жорсткіших дій щодо Росії?
Ну, я би сказав, що перше, хотілося би цього, але, скоріше все, цього не відбудеться, того що Трамп піде на більш жорсткі кроки по Росії. Трамп скоріше скине відповідальність, скаже, це я намагався, я пробував, вони не оцінили, і спробує винирнути. Шанси на те, що він покладе відповідальність на Росію повністю за це, я думаю, вони невеликі, на жаль.
Варіант реалістичний, непоганий для нас, якщо він скаже, вони там обидвоє погані, як він хоче, бо, на жаль, є ризик того, що Трамп спробує принаймні покласти відповідальність на Україну. Причому, як би ситуація не розвивалася, йому простіше сказати, що це Україна не пішла на те поле компромісів, яке є, ну, але ми примушувати не збираємось, ну окей, не хоче, хай тоді Зеленський продовжує воювати. І причому зведе все це, як завжди, до Зеленський до Путіна, а не до України, Росія, бо йому так завжди простіше. Це ж ніби таке враження, що це дворова бійка, просто посварилися. І от просто потім не можуть поділити, не знаю, де машину паркувати. В його уявленні це приблизно, судячи з усього, конфлікт такого рівня а, по своїх причинах, якусь там територію десь не поділили. А, щось подібне можемо почути від нього. Але якщо говорити в цілому про процес, тут не якщо Росія не піде на поступки, а я думаю, що ледь не гарантовано Росія не піде на поступки, і принаймні наразі переговірний процес не дасть своїх плодів. Десь в червні, може, якесь вікно і буде на початках червня, але я також сумніваюся, що е, кінець травня, червня, що ми цим вікном зможемо скористатися в силу багатьох обставин. Я думаю, що Трамп не буде готовий тиснути на Росію по-серйозному, що ситуація в Росії, як завжди, в таких випадках буває, перед обличчям катастрофи росіяни не помічають її, вони потрапляють в катастрофу, а потім всередині вже неї кажуть, ну от тоді ще пару місяців тому можна було зупинитися, ну а тепер вже за ціною не постоять, ми тепер вже точно не можемо, от тільки до побєдного кінця, і так вони кожного разу. За ними кожного разу двері захлопуються, і вони помічаються тільки вже не в момент, коли їх попереджають, що далі буде катастрофа, а в момент, коли вони вже в неї вступили повністю, коли назад дороги нема, вони кажуть, ну от тоді, може, і варто було би, але ж зараз... Ну, Пушкін це найкращим чином описав «Золоті рибці». Ну, тобто і в їх ненаситності і відсутності прогнозування наслідків своїх бажань. А, тож розбите корито в них опиняється в момент, коли вже не мати розбитого корит неможливо. І сподіватися, що росіянами можна конструктивно, раціонально домовитись, що от вони розуміють, що ви завтра зробите їм боляче, і тому вони підуть на поступку, або вони відкатять свої позиції. Ні. Вони це помітять тільки тоді, коли вже у розбитого корита буде. А поки ви кажете, ми розіб'ємо корито, занадто багато просите, вони думають, що якщо ви з ними говорите, це означає, що ви просто не можете їх влупити по пиці так, що в них зуби посипляться. Вони вважають, що ви слабкі, значить ви не вдарите. Бо якби могли, ви б вже вдарили. Бо Росія завжди робить максимум того, на що вона спроможна. Все, що вони погрожують, це про те, що вони не готові робити. Те, що вони готові робити, вони завжди по максимуму роблять. Це, знову ж таки, частина їх культури. Тож, повертаючись до теми переговорів, я не думаю, що буде реально використано шанс вікна в силу цих і багатьох інших обставин. Але найближчим часом, скоріш за все, ми будемо спостерігати цілу низку кроків по посиленню України з боку частини партнерів.
Якщо говорити про реальну зміну ситуації. По Сполученим Штатам поле маневру для них в діалозі з Росією буде зменшуватись за рахунок а. зростання суб'єктності Європи, хоча й повільної, б. за рахунок фактору Китаю, який буде намагатися користуватися нинішніми штатами і намаганням і бажанням Європи посилити свою суб'єктність. Я не думаю, що Європа побіжить в обійм Китаю, бо змінити американську дубіну на а, китайські намордники і е, повідок для захисту від скаженої Росії Китай, Європі не дуже хотілося б змінити одну залежність, потрапляння на іншу залежність. Але мінімізовувати цим таку мніму, удавану сильну позицію Сполучених Штатів по Європі, що Сполучені Штати вважають, що не можуть ігнорувати Європу, це Європа буде робити і вже навіть почала робити. Чим, скажімо, результатом чого і демонстрацією чого є зараз прибуття двох європейських делегацій туди ж в місце проведення переговорів з Росією.
Ви згадали про те, що нове вікно переговорних можливостей може відкритися у травні-червні. Цікаво, чому саме такі дати і чи до того часу Україна зможе бути у більш сильній переговорній позиції, якщо дійсно позиції Росії будуть втрачатися, будуть е, послаблюватися, чи дійсно, ну, чи скільки взагалі потрібно часу? Ну, так складно, звісно, наперед сказати, але дійсно, якщо Європа нам далі буде допомагати, і вона буде допомагати і грошима, і тут після Рамштайна ми бачимо, що теж виділяються додаткові пакети допомоги нам у вигляді зброї. Тому хочеться розуміти, чи дійсно ми можемо досягти тієї сильної позиції, якої дійсно прагнемо.
Чи досягнемо, не факт. Ми не можемо нічого стверджувати, тому що війна, вона завжди має велике поле неочікуваного і малопрогнозованого. Причому це геополітика. Післязавтра десь новий конфлікт розгориться, або а, якийсь фактор дурня спрацює в якомусь з регіонів і ситуація посипеться, а десь спровокують, десь лебідь чорне прилетить, вони зграями зараз літають над цим світом. А російсько-українська війна дуже залежна від глобального порядку денного і глобальної безпеки. І навпаки, результати російсько-української війни матимуть прецедентний вплив на глобальну безпеку і визначний вплив на архітектуру європейської безпеки. Тому е, говорити про якісь ствердні от речі, то точно або не точно, просто не, нереально і неможливо. Е, що можна ствердно сказати? Те, що у України є е, хороший шанс дійсно в кінці травня-червня мати кращі переговірні позиції, ніж зараз, а у Росії мати гіршу ситуацію, ніж вони е, мали там місяці тому і мають зараз. Тренд наразі, скажімо, якщо ми візьмемо так інтегрально в російсько-українській війні, він для Росії є низхідним, а для України він є стабільним і навіть трішечки висхідним. В нас є хороші заділи і хороші шанси на покращення ситуації, не разюче, не в рази, але поступове і ем, ну, скажімо так, невідворотні, тобто з легким зростанням вгору на найближчі місяці. А в Росії рівно так само шансів на те, що ситуація буде покращуватись, майже ніяких. Навпаки, все говорить про те, що їм прийдеться долати цілу низку викликів і загроз, щоб ситуація не погіршувалася більшим викликом. Тобто, остання фраза, перефразую, спрощу. Для України головний виклик зараз – не знехтувати шансами, які в нас створюються, скористатися ними, а для Росії не допустити додаткових помилок, щоб не погіршити ситуацію ще більше. І от червень, я думаю, це буде точка, в якій ці два процеси унаочняться в певному балансі, зокрема під впливом російської економіки. Бо зараз змагається український фронт і російська економіка як два найслабших місця в протистоянні наших соціальних, політичних і державних машин. Бо війна на виснаження – це протистояння в цілому систем в багатьох-багатьох площинах.
Але, на, на щастя, добрі дрони летіли і сьогодні від Збройних сил України на територію Росії, тому м, вкотре закликаємо усіх глядачів донатити на Збройні Сили України, тому що це дійсно найкраща гарантія нашої безпеки. Дуже дякую, пане Олеже. Нагадую, що сьогодні говорили разом із політологом Олегом Саакяном. Ви ж можете ставити свої запитання гостю в коментарях. Дуже дякую.
На все добре, навзаєм.